Попри осінню прохолоду, лебеді на парковому озері Горішніх Плавнів залишаються на воді. Чому їх не поспішають забирати і як готують до зими? Дивіться.
Паркове озеро – одне з найулюбленіших місць для прогулянок мешканців та гостей Горішніх Плавнів. Його головною окрасою стали лебеді – білі, спокійні та граційні птахи, яких містяни давно вважають символом цього затишного куточка. Поки місто готується до холодів, птахи ще тримаються на воді, неквапливо плавають, чистять пір'я і зовсім не поспішають залишати озеро. Ветеринарний лікар Артур Шабліян запевняє, що поки температура повітря не надто низька, лебеді почуваються на воді добре.
Для нас краще, щоб вони максимальну кількість часу ще проводили на воді. І вже, якби, коли буде дуже так холодновасто, ми їх будемо забирати.
Птахи не бояться прохолоди, їхнє тіло добре пристосоване до осінніх температур.
Зараз дуже багато людей кажуть: о, чого ви не забираєте, холодно, там звертаються до мене. Це не холодно для них, зовсім не холодно. Вони восени набирають жир, набирають вагу, ну, якби як дика птиця, і вони готуються зимувати, тому що вони зимують на водоймах, не усі лебіді улітають кудись. Значна частина цих лебідів залишається, да, у нас тут, вони на Дніпрі зимують, на річці Псел зимують. Якби для них навіть 5-10 градусів мороза – це зовсім не критична температура. Якщо у них є доступ до водички, до харчів, да, ми їх кожного дня ходимо, годуємо, якби, то вони можуть, ну, дуже добре почуватися на водичці. Ну.
Коли ж показник на термометрі знизиться і вода почне замерзати, птахів перевезуть до спеціального приміщення. Там вони зимують уже кілька років поспіль, у теплі, з доглядом і постійним годуванням. А навесні лебеді знову повернуться на паркове озеро, туди, де їх завжди радісно зустрічають містяни.